Американський хедлайнер, гарант якості, номерні рамки компанії Grand Car. Прям ідеальна комбінація. На неї легесенько ставиться газ. Абсолютно зручно. Хасанити по бездоріжжю. Оце для нього. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Реально на вищому рівні. Сьогодні в нас на огляді шикарний позашляховик нашого клієнта, який він забрав буквально декілька днів тому, повністю готовий. І зараз ми його попросили, що дайте нам, будь ласка, хоча б на декілька годин подивитись на цю автівку, розказати про неї вам, друзі. Це Jeep Cherokee, 21 рік, Latitude плюс комплектація. А все інше розкажу вже біля автівки. Оглянемо, покажемо, розкажемо. Не втрачаємо час. Починаємо. Американський хедлайнер, реально хедлайнер американського авторинку Jeep Cherokee. Ось він так виглядає. Це варіант нашого клієнта в шикарному, до речі, кольорі. Щось нагадує Nardo Grey, погодьтесь, але це трішки інший сірий. Автомобіль з 2,4 літра атмосферою під капотом, класичний для джипа. Також на передньому приводі. Автомобіль з пробігом 59 тисяч миль. Саме так ми його забрали на аукціоні для нашого клієнта. Дуже класно виглядає. 21 рік – це вже історія більш допрацьована, історія по кузову більш вивірена. Ми можемо бачити, що тепер ось ці всі деталі, елементи, вони прямо таки грають новими барвами. Бачимо, що в нас ось такі пластмасові накладки на арки, вони надійні. Ну от бачите, нічого наче не шатається. Бачимо, що Full LED оптика, звичайно, в нас антихром повний по автомобілю. Бачимо, протитуманки також є. Ось така губа в нас нижня. Подивіться, додає екстер'єру впевненості. Ось такі соти в нас ідуть. Звичайно, гарант якості, номерні рамки компанії Grand Car, grandcar.com.ua. Америка славиться комплектаціями. Америка славиться тим, що ці комплектації потужні. В цій автівці вони також є, про них розкажемо. Можемо бачити, що в нас стандартні ось такі джипівські литі диски. Бачите, автомобіль, до речі, дуже добре по підвісці, напевно, працює, бо, бачите, я його трішечки початую, і він віддачу дає одразу. Широкі шильдики, бачимо високий кліренс. Як завжди, можемо рівняти тим, що ось моя рука, будь ласка, всюдихідність цього автомобіля на високому рівні. Ця варіація в нас на передньому приводі. Звичайно, є варіація на повному приводі. Звичайно, автомобіль дуже-дуже пристосований до їзди по бездоріжжю. У нас є релінги, вони хромовані. Хром в нас йде, бачите, і по окантовці дзеркал. В нас, до речі, дзеркала бокові з підігрівом, дублювання поворотників у нас також є, безключовий доступ на дві дверцята. Ось бачите, у мене ключ в кармані. Ось, будь ласка, оп, відкрив. Високий кліренс автомобіля. Цей пластик, я його всюди перевіряю, тому що не завжди це надійна історія. Тут ця історія надійна, чуєте?
І так, задня частина автомобіля. Подивіться, мені подобається, що вже в 21-му році, як на мене, я це помічаю, не знаю, фари задні, вони трішки припіднялися, поїхали по кузову вверх, вони випуклі, Full LED оптика. Бачимо, що ось цей такий чорний відтінок по самій фарі, затоноване скло прям грає, грає так, як потрібно. Шильдик джип, камера заднього виду тут, будь ласка, також номерні рамки, Latitude Plus, парктроніки в нас по колу, також величезний такий задній дифузор. Пластик для екстер'єру величезний плюс. Класно виглядає. Бачимо, що в нас випуклі ось такі обмежені деталі, немає нічого такого різкого. І джипу це, знаєте, притаманно. Вони це люблять. Бачимо, що от такий невеликий козирьок в нас також зверху, стопи. Бачимо, що автомобіль збалансований. Те, що окремий плюс, це підняті догори самі фари. Вигляд має крутезний. Окремої уваги вартує колір. Колір з оцею решіткою з антихрому прямо накидує балів саме цьому Черокі. Це прям ідеальна комбінація. Також тут під капотом 2,4 літра атмосфера. Що це означає? В першу чергу це означає, що на неї легесенько ставиться газ. Так, наш рідненький газ. І, до речі, він тут теж стоїть. Клієнт вирішив собі поставити газ. На цьому автомобілі газ, бензин, все є. Звичайно, тут є більші двигуни в лінійці джипу, в лінійці Cherokee. Але для чого? Для чого, якщо комбінація маси і потужності двигуна на 2,4 абсолютно головою? Я б не радив обирати якісь більші двигуни. Я б реально радив дивитись на 2,4. 2,4 – це надійність, практичність, простота, що важливо, простота в обслуговуванні, в експлуатації, і це величезний плюс. По екстер'єру 10 з 10 по моїм оцінкам. Чого? Цей насичений сірий просто щось шалене. Антихром, класна губа, протитуманки є, хороший кліренс, збалансований, ось такі гладкі форми по всьому кузову. Все це кидається в очі, все це одразу видно. Звичайно, трошечки, можливо, перебільшили з пластиком, але це 21 рік, це вже курс автомобілебудування. Там всюди є пластик, всюди. Якщо ви купите собі навіть, я не знаю, Porsche Cayenne останніх років, там все одно знайдете пластик. Ну, таке автомобілебудування зараз. Знаєте, друзі, оптика тут шалена. Нам навіть клієнт декілька днів тому розповідав, що їхав на автомобілі і допомагав освітлювати дорогу автомобілю, який їде попереду, тому що оптика тут шалена. Окремий плюс в джипів вже свіжих років – це їхня оптика. Те, що я вам сказав на початку, комплектації з Америки. Тут підігрів лобового скла з окремими підігрівами панелей для двірників. Тобто, як це на практиці працює? Ви сіли за кермо взимку, наприклад, і у вас замерзли двірники, і ви не можете ними працювати. Натиснули, розігрілось за декілька секунд, все готово. Отак от, друзі, 10 з 10, як на мене, дуже хороша комбінація. Він збалансований, він на високому кліренсі, він класно виглядає. Тут хороший метал. От, подивіться, будь ласка, друзі, я одразу тут пробую, тут все прям виглядає і пахне надійністю.
Давайте почнемо з дверної карти. Дверна карта в нас в комбінації. Бачимо, що шкіра з стрічкою дуже м'яка, до речі. Бачимо, що є пластик. Бачимо, що в нас на консолі дверної карти для водія є керування склопідіймачами на всіх чотирьох дверцятах, електрорегулювання бокових дзеркал, центральний замок, хромовані ось такі ручки в нас. До речі, тут класична аудіосистема, класична джипівська, ніяких наворотів, ні Bose, ні Bang & Olufsen, ні Harman Kardon. Але не для цих опцій створений цей автомобіль. Не для того, щоб музику слухати, для того, щоб хасанити по бездоріжжю. Оце для нього. Давайте про сидіння водія. Тут у нас електропривід. Будь ласка, все працює, все є. І що зручно, тут є ось такий в спинці валик, який, якщо, можливо, у вас проблеми зі спиною, або, можливо, не треба давати великого навантаження на спину, ви тут можете регулювати цей валик, який знаходиться в спинці. І собі зручно, комфортно, стан шкіри ідеальний. Ну реально, стрічка по шкірі, дуже м'яко. Пам'ятаєте, я робив огляд Escape і задній ряд сидінь. Ну це небо і земля, чесно. Тут супер зручно, тут супер комфортно. Мультикермо, бачимо, що тут, як завжди, в джипах Science 1941. Тобто в 41-му році заснувалась компанія. В нас тут адаптивний круїз-контроль, голосове керування, відповідь дзвінків. Ось, будь ласка, брати слухавку. Все в даному автомобілі є. Дуже хороша віддача на педалі. Давайте його заведемо. Звучить добре, звучить добре, ось я вирівнюю кермо, і ви зможете побачити, що в нас, крім адаптивного круїз-контролю, тут тримання в полосі, звичайно, є комбінована панель приладів, одразу бортовий комп'ютер посередині, він нам показує, зараз ми бачимо, що показує тиск в шинах, шкіряна оббивка торпеди, це величезний плюс, декілька режимів світла, тут дев'ятиступенева коробка, бачимо, що в нас пластик абсолютно надійний, ось ви можете побачити, що ніяких таких виямок, чи щоб він прямо трусило ним, чи трусило ось тут на коробці, немає. Подивіться на сенсор, все дуже швидко, дуже хороша віддача від натискання. Подивіться, ось у нас тут всі додатки, Passenger Heat, Driver Heat, тобто підігрів сидіння водія, переднього пасажира, клімат. Ось, будь ласка, клімат, до речі, налаштовується. Тут підігрів керма, також є підігрів лобового скла. Все, до речі, класно. І історія в чому? Невеликий екран, зовсім невеликий, подивіться, ось такий. Але при тому він тут ідеально вписується. Ідеально вписується, вам не потрібно нічого там натискати такого на екрані, що вас буде відволікати від роботи, що вас буде відволікати від їзди. Ви собі зупинились, налаштували клімат, підімкнули телефон, до речі, тут Apple CarPlay, Android Auto, все тут в цьому автомобілі доступна. Електроручник, подивіться, наскільки м'які сидіння, ось як воно. Тут шкіра в комбінації з текстилем, з ось такими боковими підтримками, до речі, з ось таким дуже зручним підголовником. Все регулюється, аукси, USB, все це є. Тобто абсолютно зручно. Ось, будь ласка, у вас ще один бардачок, ось тут у вас бардачок. Ось, будь ласка, там вже якісь документи лежать. Тобто місце для того, щоб ви поклали свої речі вдосталь. Ось тут, ось тут, два підстаканника, все є. Для сидіння водія, для переднього пасажира 10 з 10. Чорна шкіра, класно, дуже-дуже надійно, але чого мені тут не вистачає? Ну, джипівці. Ну, навіть не джипівці, не знаю, до кого звертатися, але от тут не вистачає люку. Ну, хоча б люку, не треба панорами. Люк потрібно. Ну, все ж таки позашляховик, все ж таки хочеться подивитись так догори, можливо, десь по лісу, ось як ми зараз знімаємо, десь ви будете їхати. Було б класно. От історія з люком, так, тут абсолютно потрібна. В іншому крутезний варіант на хорошій комплектації, нагадаю, що це Latitude Plus. Задній ряд сидінь, тут теж шкіра в комбінації з текстилем, бачимо два порти USB тут в нас. Бачимо, що доволі багато місця, висока посадка. Одразу собі зроблю ось такий підлокітник. Підлокітник, до речі, жорсткий. Бачите, о, отак от він опускається. Ну, історія не сильно приємна, фешенебельна, тому що, слухайте, я наче відкриваю капот, а не підлокітник. Це такий маленький, але все ж таки мінус. Два підстаканника, шкіра, все в оббивці зі шкіри. Дуже зручно. Ну, прямо таки нереально зручно. Дуже м'яко, дуже хороша посадка. Будь ласка, ось ще місце для ніг, можливо, когось трохи повище. Дуже зручно. Три пасажира. Ось, будь ласка, легко. Легко, тут компактно, до стелі ще є місце. Звичайно, задній ряд складається і цим самим багажний простір, він робиться трішки більшим. Тут зручно, тут хороша шкіра, тут м'яко. Але більше тут нічого і немає, але тут більше і нічого не потрібно. Тут, в принципі, все те, що нам потрібно, є. Підлокітник є, відкривається він. О, можливо, його заїдало трохи, не знаю. А, ні, все нормально, все так, як треба. Підлокітник, до речі, високий, це класно, тому що в деяких автомобілях підлокітник десь приблизно ось тут і не сильно зручно. По місткості три пасажири легко. Якщо їхати на дальні дистанції, супер історія. Чого? Тут розхід палива, бензин 11 літрів на 100 кілометрів, газ 13 літрів на 100 кілометрів. Це абсолютно практичні числа від нашого клієнта, який на цьому автомобілі їздив. Їздив, звичайно, недовго, бо ось нещодавно тільки отримав автомобіль, але практична відповідь, так би мовити. Тож, по зручності 10 з 10, по якості матеріалів 10 з 10, по Підлокітнику сімка, ну, не знаю, можливо, ведешкою десь попшикати на нього, не знаю, що з ним зробити. По-іншому всьому дуже класно, але хотілося б, ну, панорами. Тут же хочеться панорами. Якщо на водійському сидінні хотілося тільки люку, тут же хочеться панорами. Тому мінус. Екстер'єр 10 з 10, салон 8 з 10. Що скаже багажний простір? Подивимось. Давайте скажу те, що мені не подобається. Тут немає кнопки закриття багажника. В сучасних реаліях, ну, це потрібно. Потрібна історія, тому що, можливо, ви там щось тримаєте в руці, ще тут тягнутися, закривати його. Натиснули кнопку, опустили. Мені здається, така функція вже потрібна must have усюди. По зручності, оп, будь ласка. Я не буду ставати ногами, тому що це клієнта автомобіль, але ось. Зручно, я поміщаюсь повністю, і це не складений задній ряд сидінь. Мені здається, десь об'єм багажника літрів 500 точно. 12 вольт розетку тут бачимо кріплення для будь-яких ваших багажів. І найцікавіше, те, про що я говорив, газова установка. Газова установка, тому що 2,4 атмосфера ідеально ставиться газ, і це, звичайно, економно. Є мінус один, немає куди поставити запаску. Чи це величезний мінус, чи ні, вирішувати, звичайно, вам в першу чергу. І, до речі, те, що я тут бачу, це в нас пляшечка з маслом 0В20. Напишіть в коментарях, до речі, як ви думаєте, джип їсть масло? Прям їсть чи не їсть? Хочеться почути, можливо, власників джипів, власників Черокі, що скажете. Тут воно є, але добре, що воно є. Чогось немає там, зате треба, щоб було ось тут. І воно тут є. Парктроніки є, камера є. І вигляд позаду – це прям те, що потрібно. Так, це в нас джип Cherokee Limited Plus 21 року. По екстер'єру ми вже поставили оцінку 10 з 10. По салону ми поставили оцінку 8 з 10. Все ж таки хочеться панорами або люку, хочеться, можливо, трішечки більшого екрану. Ну, він і так ідеально тут стоїть, але завжди є куди більше. І по багажному відділенню давайте поставимо також 8 з 10. Чого? Тому що, знаєте, є ось цей мінус, який незрозумілий. Кнопка закриття багажника, чи треба вона, чи не треба, напишіть в коментарях. І коли ставиться газова установка, немає місця для запаски. Ви їдете по бездоріжжю, ви хочете на ньому їздити по бездоріжжю, запаска має бути. Тому поставимо 8 з 10. Ну, це так, знаєте, дати трошечки ще й можливості цьому джипу розкритися. Поки що, по всьому, що ми маємо, 9 з 10 оцінка Cherokee 21 року. Виглядає він шикарно. Це грає колір, але ми сьогодні його оглядаємо саме цей варіант. Саме цей варіант Cherokee, не просто Limited, це Latitude Plus. Це класна комплектація. Цей Cherokee, до речі, нашому клієнту обійшовся на аукціоні в 6 тисяч доларів. Пошкодження тут було по передній частині, спрацювала безпека в салоні і все. Але, як ви бачите, все відновили, все є, все нормально. Тож, ціни під ключ зі США в Україну на такі варіанти.
Ціни на такі варіанти під ключ від 17 тисяч доларів. Тобто це ціна вже з урахуванням ремонту повністю готового автомобіля, такий, як ми маємо ось, будь ласка, поруч з вами від 17 тисяч доларів. Цей автомобіль точно встане в нагоді, і цей автомобіль точно показує всю американську міць автомобілебудування. Це джип Cherokee, і його варто розглядати. Це один з хедлайнерів, з флагманів нашої компанії по доставці зі США, і він показує себе. Він показує себе, і це найголовніше. Так, ну що, друзі, давайте нарешті проїдемось трішки на цьому Cherokee. Одразу перша ямка, я буду вам все коментувати. Що ж тут у нас по... О! О! Слухайте, ну м'яко. Ми вже на такому непрямому асфальті трішки, бачите, крутить самою камерою, але давайте проїдемо, давайте спробуємо. О! Ну слухайте, приємістість взагалі автомобіля, приємістість коробки, як взагалі підвіска працює реально на вищому рівні. Ну, реально класно. Давайте ось ще одна яма, ми трішки притормозимо. Слухайте, те, що треба, реально те, що треба. І в чому найкрутіший ось цей плюс цього автомобіля, це реально його ось ці всюдихідні якості. Тут у нас вже ямки, але максимально зручно. Максимально зручно по сидінням, максимально хороша віддача від самого автомобіля, від його підвіски. Давайте ось зараз пропустимо людину тут. Оп. І поїдемо далі, можливо, трошечки хасанем. О, і це ми хасуємо по ямам. Подивіться, ой-ой-ой, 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 друзі, подивіться, реальне бездоріжжя. Ось, будь ласка, щоб ви могли бачити, що тут автомобіль абсолютно гарно справляється з будь-якими ямками, абсолютно класно тримається дороги, і це що ми не всі функції використали на цьому автомобілі, але те, що треба. Ну що, друзі, я вам скажу тільки одне. Це був Cherokee. Cherokee 10 з 10 реально по прохідності. Підвіска ідеальна і нагадаю тільки одне, що власником такого автомобіля можете стати і ви. В описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які з радістю вам підберуть будь-який варіант автомобіля, і такий Cherokee теж не виключення. І напишіть в коментарях, окрім того, що я вже просив вас написати, звичайно, на яку автівку зробити огляд наступною. І поставте вподобайку, і підпишіться. І тоді це буде мені справжній бальзам на душу. А я з вами зустрінусь вже в наступному огляді, в наступному відео. І до зустрічі! Це була компанія Grand Car. А я, напевно, ще поїду, трошечки покатаюсь на цьому Cherokee, поки є ще трошки часу.